Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Сьогодні вам хочу показати ось такі чудові, прекрасні роботи наших вишивальниць, які беруть участь у грі «Лото Забава». На жаль, здало лише четверо чоловік, лише 4 роботи вам покажу. Дуже мало здає звіти дівчат. Но ми будемо надіятися, що будуть здавати більше, і також більше буде бажаючих приймати участь. Багато хто взяли паузу по певних поважних причинах. Верніше, дві дівчинки взяло, всього 9 чоловік у грі «Лото Забава». Но будемо надіятися, що добавляться ще. Можливо, хтось забажає ще з новеньких грати гру, подивляться, як це відбувається і так далі. Тому, дівчатка, показую вам чудові, прекрасні роботи наших дорогих вишивальниць. І перша робота ось така чудова, прекрасна, ну дуже гарна. Мені, наприклад, ця робота дуже подобається. Така цікава, да? Ніби з квітами так зроблене обличчя дівчини, таке красиве, яке відшиває Тетяна Неділько. Дуже чудова, прекрасна робота. Мені взагалі дуже подобається. І Таня у нас молодець, у нас сідає, відшиває, вона молодчинка. Бажаю успіху у подальших відшивах. І Танечка у нас активна учасниця. Ви вірите, я би вже їй і подарунок би якийсь дала. Я над цим подумаю, задумаюся, тому що Тетяна у нас постійна активна учасниця всіх і сумісних відшивів, і ігор. Вона завжди і звіти завжди здає, вона молодець. Тому, Таня, тобі дуже велике дякую і великий-великий плюс. Так, ідемо далі. Так, це робота Оксани Рудик. Вона відшиває такого котика військового від, по-моєму, Наталія Вовк. Таку частину вже зашила Оксана. Вишито 1600 бісерин. І це у неї вже фініш. Ух ти! Я вітаю, Оксаночка, тільки бачу, що написано фініш. Дуже тебе вітаю, ти молодчинка. Так тримати далі, також бути активною, також здавати звіти. І, можливо, Коли-небудь і ти <laughs> отримаєш від мене подарунок. Тому, Оксаночка, вітаю тебе з фінішем. Таким це грандіозна масштабна робота, яку зробила Оксана. Молодчинка. І дівчатка всі, хто здають звіти, ви також всі молодці. Така вообще тоже красота, красота. То ти котик мені теж дуже подобається. Я вже не можу дождатися бісеру, коли мені привезуть. І я дуже хотіла закінчити роботу свою. Зараз, навіть прямо зараз хочу сісти повишивати. Я надіюся, встигну за годинку. Ну, не знаю, чи, мабуть, як зроблю клієнтку, сяду, повишиваю сьогодні обов'язково. Вже заскучилася, хочеться сісти повишивати, бо хочу закінчити цю роботу, але обов'язково хочу почати котика. І, до речі, я придбала ще одну схему у Наталії Вовк «Ноти». Вона мені так зайшла, я як побачила, я вишивальниця, яка вишиває вже більше 15 років, мабуть. І я, послухайте, в шоці була, я не побачила, що там вишито. Виставили, да, в групі у Наталії Вовк, виставили схему цих нот. Я не поняла, що там вишито. Я просто думала, що це схема, заготовка. От, я взагалі не, як намальовано, не видно, що вишито. Вона коли вже виставила процес роботи, і я тільки тоді побачила, що то пришиваються бісеринки, що там воно вишито вже. Я вже тільки потім приглянулася, що це іде вишито. Ну, дуже, дуже гарна розробка, і в мене музиканти є, <laughs> тому я дуже хочу їх вишити. Я сама співаю, донька грає на фортепіано, і я ці ноти зразу захотіла взяти. Я їх взяла, ще треба мені її роздрукувати, цю схему, і придбати бісеру. Обов'язково придбаю ще, можливо, і у пані Наталі придбаю бісер. Правда, не знаю, як мені його передадуть сюди, але щось придумаю. Ось. Ну, йдемо далі, то ми так <laughs> відволіклися від... Так, це була робота Оксани Рудик. Дякую, Оксаночка, що приймаєш участь. Ідемо далі. Робота Марічки. Марічка плете ось такі чудові, прекрасні гердани. І ось таку частину вона вже сплела. Це, я так розумію, вона показувала, який вона планує сплести гердан.
Це ж ніби як гердан. Ось це у нас плела поясочок вже і ось таку частинку. Чудова робота. У Марічки, до речі, дуже-дуже гарні роботи. Я просто колись і я плела, але чомусь я від цього відійшла, не знаю чому. Можливо, не полюбила ті постійно нитки нарізати, де натягувати їх постійно, оце робити низочки, де є такі гердани, де є низки. Ой, щось воно мені, видно, так якось <laughs> надоїдало з тим. От, я його якось відійшла від цього. Ну, я теж плела багато, якби, таких теж герданів, я багато продала герданів. Ось, ну, чомусь зараз від того відійшла. А Марічка робить чудові, прекрасні роботи. Ще Іринка Карп у нас є, яка також дуже гарні плете роботи. Ну, я просто в захваті від їхніх робіт. Це дуже клопітка і дуже трудойомка робота. Ось. Дякую, Марічка, що ти береш участь у нашому сумісному відшиві. А, я отут додивилася, от Марічка початок була зробила, і додивилася. Тому дякую тобі, що приймаєш у нас участь із нами в групі. Ідемо далі. І робота Вікторії. Що це у нас таке Вікторія <laughs> вишиває? Таке щось красиве теж буде на чистій канві. Щось таке гарненьке теж вишиває наша Вікторія. Треба запитатися, що це у нас має бути. Вікторія також приймає участь у іграх, бо вона молодець, я їй за це дуже дякую. І вишиває такі красиві роботи. Дякую, Вікторія, тобі за те, що ти береш участь і що ти з нами. Бажаю успіху у подальших твоїх роботах і всього-всього найкращого. А зараз ми перейдемо до нашої рулеточки. Так, спробую згорнути. Якщо нам вона відкрилася, вроді відкрилася, ось. І буду давати норми на наступний тиждень. Я надіюся, що більше звітів буде на наступний тиждень. Зараз, дівчатка, треба зачекати, тому що Ноутбук у мене, скажімо так, старенький уже і довго думає. Як швидко загрузилося, то не прогружається. Да, поки буде грузитися, можемо щось вам розказати. Це зависло. Ой, цього саме гірше не люблю. Тому, дівчатка, ще хочу сказати за оці роботи Наталії Вовк, ну, вони мені дуже подобаються, їхні розробки, взагалі, ці киці, оці ноти, вони мені взагалі, я в шоці була, коли я не побачила, що це є вишито. Я думала реально, що це заготовка. Цього. Я ще запитала, яка ціна <laughs> заготовки, по-моєму. Воно взагалі дуже гарні у них розробки. Так, ну що ти нам будеш загружатися чи ні? І чого ти завісло? А щось зависло. Так, давайте оце ми закриємо. О, ніби Так, ну, що це таке сьогодні? О, ну ніби загрузилося. Зараз будемо бачити, чи хоч сама рулетка. Це капець. <laughs> Оце такий ноутбук, це от, що довгувато думає. Ну, якщо ще раз згорнути, може.
Ну, мусимо почекати, вибачайте. Мій ноутбук сьогодні тупить. <laughs> А знаєте, я би хотіла, щоб ви внизу під коментарями, в коментарях внизу під відео, <laughs> хотіла, кажу під коментарями, внизу під відео написали у коментарях, які сюжети ви любите вишивати. І взагалі, чи любите ви вишивати, і взагалі, який вид рукоділля ви полюбляєте. Ось дуже би хотіла почитати ваші коментарі. Буде дуже-дуже приємно мені почитати і побачити, скільки нас є багато, і хто любить вишивку, і взагалі, який вид рукоділля, чи творчі ви люди. Щоб хоч знати, яка аудиторія мене дивиться, мій канал. Мені буде дуже приємно. Ну, бачите, дуже довго щось сьогодні прогружається ноутбук. Тому мусимо зачекати. Ну і що ти не хочеш сьогодні нормально запускатися? Я от, наприклад, знаєте, якісь я відчуваю, яку я роботу от хочу вишивати. У мене нема от конкретно, щоб мені подобалося те-то, те-то. Я люблю таке, побачу, от очима бачу, і якщо мені сюжет заходить і так от прям хочу, все хочу, то тоді я якось починаю його вишивати, бо мені от хочеться би вишити щось таке. Дерев'яшки це взагалі не обговорюється, вони мені всі подобаються, буквально всі. От. А от саме сюжети, то в мене нема такого конкретно. Якщо мені сподобається, от інколи я кажу, що є люди, які полюбляють відшивати там якісь хеллоуни, відьми там всякі і так далі. Ну, я не скажу, що вони мені не подобаються, такі сюжети. Ну, воно якось не моє. Але інколи буває, якщо я гляну, інколи є таке бажання таке щось вишити. От, проявляється інколи таке бажання щось таке вишити. Ось. Тому Так, ну, не хочу прогружатися. Тако, значить, зробимо, щоб уже не знімати довго, не чекати відео, я дівчатам норми оберу окремо, як добре запуститься ноутбук, тоді їм оберу норми. Бо бачите, він довго щось думає, уже поза кадром оберу всім норми. І всім дякую, хто бере участь у грі «Лото Забава». Всім дякую, хто бере участь у сумісному відшиві барви літа. І нагадую, якщо хтось ще хоче отримати місце у нашій сумісному відшиві, у нашій групі сумісного відшиву, то, будь ласка, приєднуйтеся, з радістю вас там зустрінемо і з радістю з вами повишиваємо. Тому дуже хотілося би, щоб ви таке бажання проявили і приєдналися до нас. Нові знайомства – це завжди дуже добре, і тим більше сумісно відшивати певну роботу – це також дуже цікаво, спостерігати за кожною роботою, дивитися, як вона просувається. Тому я вам дуже-дуже дякую, хто бере участь. Ну і дуже буду вдячна, хто приєднається до нас ще. Я ще даю таку можливість приєднатися до сумісного відшиву. Тому приєднуйтеся до нас. Якщо ви хочете потрапити до сумісного відшиву, під цим відео напишіть: «Бажаю прийняти участь у сумісному відшиві». Ну і напишіть те, що я вас попросила, хто які сюжети любить відшивати, чи любите, чи творчі ви люди, чи любите ви вишивку, щоб я подивилася, чи взагалі хтось мене дивиться. Ось, і яка аудиторія мене дивиться. Мені буде дуже-дуже приємно. Дякую вам щиро, а я вже поза кадром оберу норми для дівчат. Всім гарного дня, гарного наступного тижня робочого. Всім бажаю успіху в ваших роботах. Бажаю, щоб ви всі були, звичайно, здорові, щасливі, кохані, ваші дітки, ваші родини, ваші сім'ї. Нехай будуть всі живі, здорові, благополуччя усім вашим рідним та близьким, а також миру нашій рідній Україні та перемоги. І з вами була Наталя Д. До нових зустрічей!